Ви запитуєте, чому агроволокно часто це зло. От наявний приклад, як люди робили посадки. Тобто от під агроволокном зверху щебень, галька точніше. А от під агроволокном ось що коїться з кореневою системою. Тобто більшість кореневої системи вона просто зверху, прямо під волокном. Тобто перша спека сильна і посуха, і все це просто згорає. Тобто замість того, щоб розвивати кореневу систему вниз, воно просто є зверху. І це потім губить рослини, особливо в умовах зміни клімату, коли посухи стали стандартом вже навіть для західної частини України. От. І плюс, ну, тут ще е, теж посадка фактично в глину. Тобто посадили гортензію е, панікулату, посадили просто от в глину. Це зараз все потрібно переробляти, тому що в глині вона не може нормально розвиватися. Їй потрібне повітря, нічим дихати, застій води, і це величезна проблема.